Офіс директора національної розвідки, Федеральне бюро розслідувань і Агентство з кібербезпеки та безпеки інфраструктури США застерегли про посилені спроби впливу на вибори,
Мы допускаем превентивный ядерный удар в ситуации, какую мы считаем необходимой.
зокрема в ключових штатах з боку Росії та Ірану. Росія зараз проводить додаткові операції впливу, спрямовані на підрив довіри суспільства до чесності виборів у Сполучених Штатах та розпалювання розбіжностей серед американців. Йдеться у спільній заяві розвідувальних структур. Зокрема, слідчі розкрили спроби російських суб'єктів впливу поширити брехливі твердження, що офіційні особи Сполучених Штатів в різних штатах нібито планують організовувати фальсифікацію виборів через скидання бюлетенів та кібератаки, так як це робила офіційна влада у Росії під час останніх так званих виборів президента цієї недокраїни. З огляду на ці небезпеки, розвідувальна спільнота радить американським виборцям шукати інформацію в надійних офіційних джерелах і не вірити всіляким російським блогерам.
Як ви думаєте, чи є існує в Сполучених Штатах Америки от загроза громадянського конфлікту?
Ви знаєте, про це багато говорять також у Сполучених Штатах. І от ви коли сказали, що ви задаєте це запитання глядачам, мені цікаво, як українці це бачать насправді, загалом, скільки людей проголосувало і як вони це бачать. Тому що в Америці, особливо після минулорічних, тобто чотири роки тому, коли, коли президент Трамп пішов з посади, коли був напад на Конгрес, після цього насправді питання, чи можливий чи неможливий конфлікт, воно ем, зависло в повітрі, тому що зрозуміли, що е, справді таке можливо. До цього моменту ніхто не думав, що ем, в Сполучених Штатах взагалі що-небудь такого характеру можливо, що е, президент, який програв вибори, не прийме не, не прийме свою, свою поразку, що буде закликати до, до непокори, до захоплення. Всього цього ну, не можна було очікувати у Сполучених Штатах. Але от після цього, після цього моменту таке, про таку можливість, в принципі, говорять багато. Чи можливо воно насправді, складно сьогодні сказати. Важливо, що, наприклад, в Вашингтоні поставили вже такі спеціальні загорожі захисні перед Конгресом, наприклад, зокрема, і деякі пам'ятники також огородили. І такі речі відбуваються, коли ем, готуються до інаугурації, але цього разу ці е, такі засоби, заходи безпеки вже почали здійснювати. Так само в де, на деякі е, Магазини, крамниці в центрі Вашингтона також власники забили такими дерев'яними захисними плитами. І також це так виглядало, як колись були, були протести чорношкірих в Вашингтоні. Тобто, в принципі, готуються. Чи е, готові так само теперішній президент захистити е, безпеку в Сполучених Штатах? Я думаю, також до цього саме це і відбувається е, сьогодні.
Щодо результатів опитування наших глядачів, голосування наших глядачів, буквально за п'ять хвилин будуть у нас остаточні результати. Тим часом скажу, що Джен Омелі Ділон, це керівниця передвиборчої кампанії Герріс, каже про те, що встановлення остаточних результатів виборів може тривати декілька днів. Послухаємо, що вона сказала. Отже, ми вважаємо, що ці перегони будуть неймовірно напруженими, тому ми можемо не знати результати цих виборів ще кілька днів, але ми дуже зосереджені на тому, щоб залишатися спокійними і впевненими в собі упродовж усього цього періоду, поки триває процес. Мирослава, чи може так статися, що е, через кілька днів ми не з'ясуємо цього, і коли виборщики будуть уже голосувати за двох кандидатів, що там може статися ситуація, коли буде п'ятдесят на п'ятдесят? Ну, то, то, тобто жоден із кандидатів не візьме більшість, і в результаті Палата представників буде обирати наступного президента Сполучених Штатів Америки.
Ну от якраз я сьогодні вже про це казала, що насправді е, сьогодні так виглядає, що ці перегони настільки близькі, що буквально декілька сотень тисяч голосів будуть вирішувати майбутнє президентства у Сполучених Штатах і, в принципі, майбутнє, можна сказати, навіть світу. Але мушу також зазначити, що ми говоримо, дехто говорить про декілька днів, але є підозра, що це може тривати набагато довше. Якби, якби різниця в підтримці обох, обидвох кандидатів була більша, то ем, дуже швидко було, було б зрозуміло результати, тому що зрозуміло, що ем, штати, було, було б чітко зрозуміло, які штати проголосували за кого, і тоді, і, і тоді результати зразу з'являються. В цій ситуації, коли вісімдесят мільйонів, майже вісімдесят мільйонів виборців вже проголосували попередньому, по попередньому голосуванні, так само проголосувало дуже багато ем, поштою. Ем, ці всі ем, ем, мусять проголосувати, мусять прорахувати всі ці бюлетені. Так само деякі, в деяких штатах є така можливість, що бюлетені, які надіслані, наприклад, сьогодні, вони будуть чекати на ці бюлетені ще три дні для того, щоб все, все, що надійшло поштою, прийшло на виборчі дільниці. Тому цей процес насправді може бути, може бути досить довгий. І так, ви праві, Є дуже, дуже, дуже маленька можливість, але вона існує. двісті років в Америці такого не було, але вона існує. Якщо буде рівна кількість голосів, то, ем, то буде вирішуватися питання президентства саме в Палаті представників. І мушу сказати, що всі ем, члени Палати представників, ем, законодавці, е, сьогодні також переобираються. Стовідсотково е, Палата представників переобирається.
Ну, власне, от ви питали про те, яка пропорція наших телеглядачів голосують за те, чи буде громадянський конфлікт у Сполучених Штатах Америки, чи ні. У нас є остаточні результати цього опитування, яке ми проводили упродовж останніх двох годин. Ну, майже так, як у е, соціологічних опитуваннях Сполучених Штатів Америки. сорок, сорок вісім відсотків так і п'ятдесят два відсотки ні. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Десь приблизно так. Не вистачає тільки Палати представників, е, яка е, долучиться і скаже своє слово. Можливо, там до, до кінця програми у нас буде п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, так, так. Дуже цікаве опитування, воно таке репрезентативне, скажімо так.
Росіяни достатньо активно брали участь опосередковано в цих виборах, тому що вони намагалися зірвати вибори в Сполучених Штатах Америки, поширюючи підроблені відео та статті, зокрема в хитких штатах, щоб створити враження нелегітимності виборів. Про це йдеться в заяві Офісу директора національної розвідки, Ф Б Р і Агентства кібербезпеки та безпеки інфраструктури. Починаючи з п'ятниці, спецслужби стежать за тим, як іноземні супротивники, включно з Росією, здійснюють, ну в тому числі і Іран, здійснюють додаткові операції впливу з метою підірвати довіру до чесності виборів у Сполучених Штатах Америки і розпалити розбіжності аж до спонукання до насильства. Мирослава, наскільки сильний є вплив російських медіа в Сполучених Штатах Америки, тому що американська преса є достатньо сильною, і вона набагато сильніша, мабуть, аніж пропагандисти, російські пропагандисти. Чи відчувалося це в інформаційному просторі американському, і, зокрема, і чи це впливало на виборців, чи це впливає на виборців, які є вихідцями з Радянського Союзу і отримали паспорт громадян Сполучених Штатів Америки, чи, чи це є впливовим і для інших громадян Сполучених Штатів Америки?
От ви щойно сказали, що насправді сильна американська преса, і це правда. Але в умовах соціальних мереж, розвитку соціальних мереж, поширення дезінформації дуже активне. І е, традиційні медіа насправді втрачають, сильно втрачають свою, ну, свою популярність і свою вагу в цих, в цьому контексті. І тому насправді не лише органи розвідки американської, так само є дуже багато груп, громадянських груп, які стежать за тим, <clears throat> як розповсюджується ця дезінформація. І є одна група така у Вашингтоні, яка стежить за, за аккаунтами в Твіттері і в, і в інших мережах. І мушу сказати, що що робили насправді росіяни в деяких випадках, це вони представляють цей аккаунт як, наприклад, кандидата Камали Харріс, а, а поширюється неправда і пропаганда за іншого кандидата. Або, тобто такі речі відбуваються дуже, дуже активно. Тут питання не так медійне традиційних медій, які дотримуються стандартів, але питання соціальних мереж і того, що люди дуже рідко, як ми знаємо, думають, коли вони розповсюджують або пере, перепощують ці матеріали, які вони читають, як де, де сенсаційність свого, свого роду вона вітається, емоційність вітається, і цим користуються злі актори в, в цих, в цих вибор, в цьому, в цьому виборчому процесі. А